Загинув захисник з Олександрії Володимир Кучеренко. 46-річний молодший сержант віддав життя 6 грудня під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку Донецької області. У нього залишились донька, син, батьки та сестра. Про це повідомив міський голова на власній фейсбук-сторінці. В Олександрії відбувся спортивний захід «Гарт воїнів», присвячений Дню Збройних сил України. На базі спортивної школи та другого поверху понад 40 ветеранів та військовослужбовців змагалися у дартсі, шахах, настільному тенісі та з електронної гри. Спортивний захід провели як один із елементів реабілітації воїнів. Він став платформою для згуртованості, обміну досвідом та відновлення психологічної рівноваги. Ці ініціативи доповнюють роботу ветеранського хабу, який діє в Олександрії. 7 грудня виповнилося 5 років з моменту офіційного представлення проєкту «Поліцейський офіцер громади» у Кіровоградській області. Станція у Приютівській громаді була однією з перших. Наразі троє офіцерів – Віталій Нікулін, Олександр Чередніченко та Олександр Бережний – не лише слідкують за правопорядком, а й надають допомогу мешканцям у складних ситуаціях. Крім того, впродовж минулих років вони також брали участь у забезпеченні громадської безпеки на прифронтових територіях. В Попельнастівському сільському будинку культури виконувалися традиційні українські танці. Наталя Ковальчук приїхала, щоб поділитися своїми знаннями, які здобула під час експедиції Кропивниччиною. Спочатку аматори познайомилися з діяльністю проєкту «Баба Єлька», розібрали основні рухи та елементи і почали водити шума. Написали на сторінці «Попельнасти культура». 8 грудня в Духовному центрі Православної церкви України міста Олександрії маленькі прихожани завітали на майстер-клас з виготовлення різдвяного янгола. Діти малювали, вирізали, клеїли, а найголовніше – вкладали в своїх янголиків тепло сердець. Це були справжні маленькі шедеври, адже кожен янгол став особливим із яскравими крилами, доброю, щирою дитячою душею. Подібний майстер-клас планують провести на Різдво, повідомив отець Сергій. В Олександрії відбудеться благодійний різдвяний ярмарок. Мета – допомогти координаційному центру волонтерів зібрати на пікап для 175-го батальйону територіальної оборони міста Олександрії. Ярмарок стане справжньою скарбницею ідей для святкового настрою. Місце проведення – палац урочистих подій. Вхід вільний.
За процесуальне керівництво Олександрійської окружної прокуратури затримано місцевого жителя та повідомлено йому про підозру за фактом збуту психотропних речовин у великих розмірах. У чоловіка виявлено і вилучено 75 готових до збуту закладок з психотропною речовиною, які він зберігав при собі. Олександрійський міськрайонний суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на 60 діб з правом внесення застави в розмірі 180 тисяч гривень.
У вівторок, 10 грудня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі плюс 3 градуса, вдень плюс 6. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер східний 4 метри за секунду.